Нову книжку «Між вічним і земним» презентували у Вінниці письменниця Надія Постемська. Це вже п'ята збірка авторки. У ній пані Надія зібрала вірші, які відображають увесь спектр емоцій, душевного хвилювання за Україну. Почала працювати над збіркою ще на початку повномасштабного вторгнення. Презентувала збірку за підтримки Департаменту культури міської ради. І він зібрав широку аудиторію колег по перу, відомих діячів культури, давніх друзів та поціновувачів поезії. Книга стала своєрідним дзеркалом часу, у якому відобразилися особисті хвилювання та загальнонаціональні переживання.
Моя збірочка, в якій знайшли відображення події, які відбуваються на, в Україні сьогодні. Це біль, часом розпач, віра, надія, в захваті від того, що роблять наші хлопці, в захваті. І отак низенько вклоняюсь, не можу, плакати хочу. От. Через те, що їхнє життя – це і земне, і вічне. Не було б цих хлопців, не було б, не, не було б, може, вже і нас. Але ця книжка моя і про колесо історії, про початки, звідки починається українська душа.